Який діловий, бо сьогодні стрижемося. Вийшли ми з стрижки, подивіться, який красивий Марко, яку має модельну стрижку. Давай, ручку. Пішли. Ви знаєте, ми маємо таку в Тернополі такого барбершопа, тьотю Галю. Подивіться, який красивий Марко. Я теж стрижуся тільки в нашої тьоті Галі. І Марко, вона завжди доступна, завжди на телефоні, завжди допоможе. Така, ви знаєте, дуже класна дівчина, яка стриже любе голубе і дівчат, і хлопців, і чоловіків, і жінок, і брови, і вії, і зачіски, і все, що не хоче. Просто універсальний солдат, направду. Тому, якщо кого зацікавить,
Диви, якийсь маленький тряпок маленький.
бачу. Тому кого зацікавить в Тернополі. І, до речі, абсолютно недорого. Стрижка не барбершопівська по ціні, ну а результат далеко не гірший. Тому хто з Тернополя, кого зацікавить, пишіть, я вам контакти передам. Сьогодні доволі вітряно, але, в принципі, як мінімум вже не дощить, що можна вже трішки погуляти. Значить, що ми з нашим карапузом робимо? Йдемо в магазин, зараз подивимося на горшки для вазонів, тому що завтра ми хочемо робити, як то кажуть, повну реконструкцію наших вазонів. Частину ми плануємо віддати, частину залишити і пересадити вже в нові горшки. Тому зараз йдемо виберемо нову. Тому зараз йдемо виберемо нові горшки, купимо продукти. Не знаю, чи сьогодні, чи може завтра піду за рибкою. Ну, то вже в процесі діла я вам все буду показувати потрішки. От, поки гарна погода, то підемо погуляємо. Сіли відпочити. Вже деякі продукти купили. Марко купив собі тік-так і вирішив сісти на лавочку, на стілець і відпочити.
Я дуже хочу започити.
Я теж зараз сяду так. Так по-елегантському з тобою, так? От такий гарний квіточок. Маркосик має таку пляшку з водичкою. Так. Ми так з Марком так по-елегантському перед під'їздом сіли відпочити. До речі, дуже гарна практика. У нас на першому поверсі, ну, знаєте, або якийсь магазин, або якась перукарня, або та от рибний магазин. От зразу на вході в під'їзди. І от, до прикладу, коло перукарні стоїть корм для тварин і чиста водичка. Так що дуже зручно.
Чисто
Ой, де подивись. Угу. Де подивись.
Котик, Маркуся, це котики, які не мають дому і не мають господарів, які не мають гамати, то можуть прийти собі поїсти. Або тітя прийшла зробити зачіску, чи постригтися з песиком, чи з котиком. І чиста водичка може песик чи котик попити. Тому всім іншим закладам теж треба брати з цього приклад. Що, відпочили? Йдемо в магазин? Йдемо в магазин, йдемо в Фіше, хочемо купити.
Я ще не опочив.
Ти ще не відпочив? Ну давай ще 5 хвилин, поп'ємо водичку, відпочинемо і підемо в магазин. Маємо сьогодні купити креветки. Домовилися з сестрою, що поїдемо в гості, і вони мають дуже смачний рецепт. Будемо готувати креветки в якомусь там маринаді з апельсинами, лимонами, з вином і зі всім іншим. Ну, каже, що дуже смачно. То я маю завдання купити креветки. Ми зайшли в Фіше за креветкою, але одразу я вам покажу, бо захотів такого от оселедця Матіас за 100 грам 13,50. Тут ціни за 100 грам, щоб ви просто розуміли. Так, дивіться, які красиві сьогодні стейки. Стейк форелі і стейк лосося. Є ще окремо філе. Так. Ікра, горбуші і форелі, сібас, дорада і скумбрія. Ну і кальмари. Кальмари по 42 гривні. Дуже гарно виглядає. Тут коротко я вам покажу, ви собі ціни подивитеся. Так, тріска. Ну, ви собі подивитеся. Маркусь, обережно, будь ласка. Ви собі на ціни подивитеся всі повністю. Ну, хек. Ми сьогодні прийшли за креветкою. Тут ще нам повезло, бо була акція на отаку от гарну велику креветку без голови по 330 гривень. Ну, цінник вже забрали, тому що ми забрали останню коробку. Нам просто повезло. Ми таку купляли в п'ятницю і прийшли сьогодні, якраз остання коробка. Але ціни собі подивитися на всі інші. Креветок є дуже різних. Є багато. От. Дивіться, які гарні восьминоги. Ой. Ну, ви собі так ціни подивитеся, щоб мати розуміння. Щоб ви собі мали розуміння.
О, дивіться, навіть є окремо акумулятори холоду. Бачите? А ну подивимося, Маркусь. Так, консерви, консерви. Сардинки теж різні. Тунець. Тріска. Тут таке ж, дивіться, щось цікаве, лосось з овочами. Тут у нас сардини. Так, кілька і сардини. Ну і знову ж таки основні ціни на рибку в заморозці. Салака сібас, мойва, горбуша, Аргентина. До речі, з Аргентини дуже смачні котлети рибні, беріть до уваги. Так, окунь морський я обожнюю, скумбрія. Мінтай, не знаю чому, хтось його дуже любить, але я його просто не люблю. І камбала. Камбала теж дуже смачна. Дуже смачна. З тієї сторони копчені рибки. Ну, теж таке нам сьогодні не цікаво. Пішли. Ходи. Ходи. Кан теж, дивіться, велика креветка намальована. І кільця кальмара, до речі, теж дуже гарні. Все, ходи. І це я вам покажу. Така от шикарна креветка. 705 гривень, тут кілограм 700, якщо не помиляюсь, так?
Кіло 800, 702 гривні, пане.
Кіло 800, 702 гривні.
Так, пане.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Така у нас упаковка. Усім вітання! Сьогодні субота. Хто слідкує за моїми відео, то знає, що час від часу у суботу у нас проходить день купання для вазонів. Сьогодні будемо купати наші фікуси. До речі, ви знаєте, в мене практично під кожним третім відео є глядачка, яка пише: покажіть свої фікуси, які вони у вас красиві. Сьогодні в нас купання, подивимося, може щось треба пересадити, кудись досипати землі. І сьогодні я прощаюся з усіма своїми вазонами. Доглядали їх завжди дуже гарно, вони красиво росли і дійшли до того стану, коли в квартирі для них просто замало місця. Вони виросли доволі високими і на сьогодні просто їм тут вже некомфортно. Некомфортно, їм зажарко, їм замало світла, їм замало висоти стелі, взагалі замало простору. Два великих фікуси в мене було такі вже сформовані, як дерева, то я віддав їх своїй сестрі в будинок приватний, там вони себе комфортно почувають. А ці вазонки ми не знаємо, що з ними робити. Зараз продзвонимо Подзвонимо до церкви, можливо, в церкву візьмуть, там теж багато простору, багато світла, багато вікон, високі стелі. А якщо ні, то, можливо, зараз пошукаємо знайомих з будинками або бібліотеку, ну, щось придумаємо. Одним словом, на сімейному консиліумі вирішили ці вазони віддавати в хороші руки. Не пропоную нікому з підписників, тому що транспортування, нова пошта, загортання, обгортання, земля – це все досить некомфортно, тому таки вирішили тут на місці віддати просто в хороші руки. Звичайно, шкода, але віддамо в хороші руки. Правда, Маркусику? Каже, так. Зараз ще раз покопаємо і будемо шукати їм нових власників.
А я хочу самовику.